Добрий день! Сьогодні хочу показати вам порожні баночки, які в мене закінчилися. Тут все разом догляд за собою, за будинком, за всім, що може бути. Давайте починати. Перший продукт – це від Marie Fresh Cosmetics, це Hydra Intense шампунь, зволожуючий інтенсивний шампунь. Тут чотириста мілілітрів, дуже непоганий склад. Мені він подобався, він лазурного такого кольору. Якщо ви хочете, щоб ваше волосся було таке більш зволожене і не до скрипу вимивалося, то цей шампунь якраз для вас. У мене такий же самий є бальзам, але в мене він ще не закінчився, тому показую лише шампунь. Непоганий, але знову ж таки я більше люблю, коли шампунь промиває отак більше майже на межі до скрипу моє волосся. Цей шампунь так не робить, але він зволожує дійсно волосся. До пари <laughs> з Marie Fresh Cosmetics це тонер для обличчя, для такої шкіри комбінованої. Тут доволі багато різних м'ята, там, по-моєму, ферменти якісь, пантенол, да, гідролат м'яти. Це непоганий тонер для того, щоб у вас не збільшувалася кількість недосконалостей на вашій шкірі. Зручний ось цей пульверизатор. Непогано, рекомендую як базовий тонер, непогано, гарний він. Наступний продукт – це L'Arbre Vert, <laughs> якщо правильно кажу, вибачте. Це такий гель для догляду за унітазом. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, начебто тут адекватний хімічний варіант складу, але знову ж таки він якийсь такий був їдкуватий, і у нього такий колір був занадто яскравий. Я не знаю, пишеться, що тут дійсно екологічний продукт, французький, все це, але якось в мене такі сумніви є, що щось там в складі занадто таке термоядерне. Але знову ж таки, я не настільки в хімічних сполуках розбираюся, щоб вам це сказати. Але непоганий варіант, рекомендую. Непогано саме з вапняним налітом у мене він впорався. На противагу французький, це український виробник Деламарк, екоприбирання для ванни з ароматом лимону, п'ятсот мілілітрів, зручний такий варіант пульверизатора. Тут півлітра, мені подобаються їх засоби, але знову ж таки мені лимон не настільки запах подобається, як вишня. З вишнею люблю брати для того, щоб прибирати в своїй душовій кабінці. Так, непогані продукти, адекватна ціна, у них багато різних акцій відбувається, тому можна замовляти і дійсно гарний склад. У вас не виїдає <laughs> все ваше нутро цей запах від цієї хімії, коли ви прибираєте домівку, тому рекомендую, класний варіант. Наступний продукт, <laughs> вибачте, що так прямо з упакуванням, але це від Kate Somerville, це ретинол, якась супер розроблена складова, тут п'ятнадцять мілілітрів, воно було в форматі такої пшикалки, треба перед тим, як використовувати, саме його дуже добре струсити і натискаючи, у вас таки виділяється як мус. І дійсно він був класний, я, от як ви бачите, у мене такий був період, як я його використовувала. І, в принципі, мені вистачило його на весь сезон, коли я використовувала цей ретинол. А я не скажу, що він був такий термоядерний, але ефект був від нього. Мені, звісно, більше сподобався, можливо, десь тут поставлю посилання на той ретинол, який в мене попався в коробці адвент-календаря. Він мені дуже сподобався. Цей теж непоганий, але знову ж таки я очікувала трохи більше. Це непоганий варіант, його можна дістати в Україні. А знову ж таки, треба розуміти, як ви будете його використовувати, як часто, як ваша шкіра буде на нього реагувати. Але у них в лінійці є і більш такі термоядерніші ретиноли, але я поки боюсь їх використовувати. Класний продукт, металеве упакування, дуже цікавий цей спосіб саме мусового нанесення на шкіру, і реально я бачила результат. Ось, до речі, ця фірма, від якої у мене був в попередньому році ретинол, я його дійсно рекомендую. Це Replenix, якщо правильно читаю. А це така нічна терапія з керамідами, пептидами і поліфенолами зеленого чаю. Тут п'ятнадцять грам, anti-age ефект, дуже непоганий продукт теж був, потрапився мені в адвент-календарі. Дивилася <laughs> оригінальну вартість ретинола і ось цього, ну, поки я собі таке не буду купувати. Наступний продукт це від Orientana, бі бі крем натуральний, Light ес пі еф тридцять. Я його закінчила в проєкті Project Pan, я дуже рада цьому, дуже він такий специфічний, я його точно не повторю і не рекомендую. А не він Perfect Cover, ну таке собі, anti-aging можливо, але він не стійкий, він якось веде себе на шкірі неадекватно, і потім, коли ви залишається десь отак от цього засобу, то дуже важко його, ну, оцей пульверизатор, він, помпа, точніше, не відкачує цей засіб з дна. І тому доводилося б відкручувати, отак от намагатися вимащувати ось цим. От, ну, це так геморой, якщо чесно. І по якості мені не сподобався цей бі бі крем, точно не буду повторювати. Наступний продукт, такий теж мені не сподобався, це від Mermaid No Boring Days Calming and Moisturizing Face Cream.
з біфланоїдом, вітаміном Е, сечовиною п'ятдесят мілілітрів. Я його, чесно, спробувала для обличчя, воно мені не сподобалось, і в мене таке відчуття, що від нього трошки мене обсипало. Тому я його використала на стопи. Для стоп нормально було, але знову ж таки він такий якийсь занадто легкий, хоча дивно, бо якось таке відчуття, що він важкий був на шкірі обличчя. Ну, не знаю, мені не сподобався цей продукт, не можу рекомендувати. А наступний продукт – це від Sister Aroma, це Smart Hand Cream з густим нішевим ароматом. Тут непоганий склад, ламінарна емульсія є. Тут, я от не пам'ятаю, п'ятдесят по мілілітрів. Просто я його до максимуму використала, але аромат дуже приємний був. І якщо, да, ні, тут тридцять мілілітрів, дуже непогано було використовувати в сумочці. І тут така продукція, тобто його можна, оце упакування здати на переробку, тому я дуже рада цьому. Дуже непоганий в зимовий період, коли у вас починається, от у мене на руках, до речі, так і є зараз, бо холодний період, якраз я знімаю відео, то оцей момент на кісточках, він трошки лікував його. Рекомендую, дуже класно. Це мені подарунок зробила подружка на восьме березня, якщо не помиляюся, чи на Новий рік. Мені сподобався, і запах дуже прикольний. Наступний продукт – це від доктор Morgan, освіжувач ротової порожнини, Orange and Mint. Ну, непогано, я люблю такі штуки без спирту, без цукру. Такий варіант освіжаючий для полості. Ну, не знаю, прикольно, але вони не сильно довго <laughs> можна використовувати їх, тут не такий великий об'єм, але все одно прикольно. Я завжди в сумочці маю такі з собою. Наступний продукт – це така мініатюрка маски від Fab First Aid Beauty або Fab Pharma Arnica Destress маска. Тут всього майже, ну, десять грам. Мені сподобалося його використовувати взимку, бо це такий варіант для шкіри, яка така трошки постраждала від якогось впливу, я не знаю, навколишнього середовища або, наприклад, ретинол занадто активний. Це так непогано було використовувати, але знову ж таки це для такої шкіри не такої більш чутливої і яка вражається великими навколишніми такими факторами впливу. Але мені було прикольно, якраз взимку використала, і вона така економна, кремова і така цікава. А наступний продукт – це Sample doTERRA, doTERRA, по-моєму, так це правильно називається. Тут було для дихання, для того, щоб підвищити імунну, якби, функцію організму, і для того, щоб зменшити дискомфорт в шлунковому, кишковому тракті.
Мені колись такий набір подарувала знайома, подружка. Я от нарешті його якби так використала. Цієї фірми по якості ефірні масла. Але, знову ж таки, я якось по ним не сильна, я більше використовую саме масла з Айхербу і більше цьому довіряю. Тут, може, поставлю посилання на деякі з них. Рекомендую, теж гарна якість, і вони відправляють в Україну. А отут я не знаю, де купувати саме цієї фірми. Ну, я використала, було цікаво, і такий специфічний запах, але вони реально дуже гарної якості. Те, що не можу вам порекомендувати, це такі нітрилові рукавички Управдом, розмір ес ем, десять штук. Вони якісь поганої якості, я не знаю, хоча це теж нітрилові рукавички стандартні, але в мене вони рвалися швидше, ніж іншого виробника, такого відомого Фрекенбок чи ж такого плану. Ці взагалі не дуже. Вони, може, економні по ціні, але, знову ж таки, вони не економні в часі використання. Містер Скрабер, гарні ці масла у них натуральні. Тут був з мандарином, запах був, але не такий яскравий, як я б хотіла, щоб був, але дуже гарний склад у них, вони нормально миляться і не розмокають в мильниці. І, до речі, по сто грам. А наступний продукт – це такі одноразки від Бік, непогані, три леза, алоє вера, одна бритва до тридцяти днів, ну я не засікала, але надовго вистачає. Гарна якість, і отут от гарний оцей пластик, який, ну, тримати в руці дуже комфортно. Я не знаю, наскільки тут буде видно, але це такий олівець, по-моєму, від L'Oreal, да, L'Oreal. Я не пам'ятаю, який це колір, але якщо вам буде цікаво, я знайду. А, сто двадцять сьомий, до речі. Пері щось там, не знаю. Я його використала до максимуму, тобто вже він не вставляється в мою точилку, і я рада, що я його до кінця використала. Ну, непоганий олівець, можу рекомендувати. А наступний продукт – це такий пробничок від Skin Bar Cleansing Gel. Це очищаючий гель з гіалуроновою кислотою і екстрактом магнолії три мілілітри. Якщо чесно, мені сподобався цей гель, непогано очищав шкіру, не сушив її, ну, непогано. Я здивовав, дуже достойний гель, як виявився. І останній продукт – це від Bella, гігієнічні прокладки на щодень. Я їх не використовую щодень, бо це типу, не дуже добре для мікрофлори жіночої. Використовую лише так на останні дні циклу, коли виділення такі мажучі. І цієї упаковки мені надовго вистачає, десь на півроку, якщо не більше. Люблю саме Bella, бо у них оцей екстра софт покриття, воно таке реально м'якеньке. <laughs> І тут їх шістдесят штучок, і що подобається, що тут нема індивідуальної упаковки, тобто це не засмічує більше природу. Це теж я на це дуже сильно дивлюся. В принципі, це все, що в мене закінчилося. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то чи співпали наші думки. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!